Чоловік стоїть перед пологовим будинком, задерши голову. Кричить жінці у вікні. «Таню, ну хто?» «Німці, чотири нуль! Я мало не народила!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До готелю увійшла дама і звернулася до портьє. «Добрий день, я пані Іта Розенберг і хотіла б зняти номер на ніч». Службовець подивився на неї і холодно сказав: «Шкодую, пані, але ми не здаємо кімнати євреям». «Євреям?» – закричала жінка. «Це хто тут єврей? Я католичка». Портьє не повірив. «Якщо ви католичка, скажіть, як звуть сина Божого?» «Його звуть Ісус». Портьє, все ще сумніваючись, запитав: «А як звали батьків Ісуса?» «Марія та Йосип», – відповіла мадам Розенберг. «Якщо так, то скажіть, де народився Ісус?» «У хліві, в яслах, з яких годували худобу». «Добре», – сказав портьє, – «ви мене переконали. Отримайте ключі від свого номера. А зараз ви дайте відповідь мені, чому Ісус народився в хліві, та ще й у яслах, з яких годували худобу?» – запитала жінка. Портьє довго думав, зізнався, що не знає відповіді, і запитав: «Так чому ж?» «Та тому, що вже тоді були ідіоти, які не здавали кімнати євреям». Пані, яка відвідала майстерню художника, звернулася до нього з проханням. «Чи не можете ви мені щонебудь запропонувати так, щоб недорого і в олії?» «Ну, хіба що банку сардин». Стурбована дамочка приходить на прийом у лікарню. «Лікарю, що робити? Допоможіть, мій чоловік десь підчепив якусь венеричну болячку». «Жіночко, а чому ж він сам до мене не прийшов?» «Ой, лікарю, та він про це ще не знає».